Добрий день, дітки! 5 грудня відзначається Міжнародний день волонтера. А чи знаєте ви, хто такі волонтери? Волонтери – це люди, які добровільно, безкоштовно, за покликом своєї душі допомагають іншим людям або тваринам. Є екологічні волонтери. Вони займаються тим, що прибирають сміття на узбіччі доріг, в парках, скверах, щоб наша природа була більш чистою. Висаджують молоді деревця. Є волонтери, які допомагають стареньким людям. Наприклад, нарубати дров на зиму, принести важкі сумки з супермаркету або зробити якісь хатні справи. Є волонтери, які допомагають безпритульним тваринам, організовують для них притулки, там годують, лікують і тримають безпритульних тваринок. Є волонтери, які допомагають хворим діткам, збирають великі кошти на їх лікування за кордоном. Під час війни з'явились волонтери, які допомагали евакуюватись людям з тих місць, де були обстріли, до більш безпечних місць. Є волонтери, які допомагають нашим українським збройним силам, збирають кошти, щоб купувати все, що необхідно військовим для перемоги. Є також діти-волонтери, які збирають кошти на Збройні сили України і наближають нашу країну до перемоги своєю працею. Ми дякуємо всім-всім волонтерам, які відкрили своє серце для інших людей, тварин, природи. Вітаємо всіх волонтерів з Днем волонтера!